Привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. В межах цього плейлиста ми будемо вдосконалювати наші навички читання за методикою читання з пальчиком. Я буду читати тексти і водити курсором, а ваша задача зосередитися і спостерігати за курсором і слухати, що я читаю. Займатися таким читанням потрібно кожного дня і не більше, ніж 5 хвилин поспіль. Тож давайте починати. І сьогодні ми з вами прочитаємо цікавий текст, який називається «ЧУМАЦЬКИЙ ШЛЯХ». В Україні широку смугу зірок на небосхилі називають Чумацьким шляхом. Мандрували чумаки до Криму, возили сіль та рибу. Багато днів їхали чумаки, багато ночей стояли просто неба. Просто неба мається на увазі під відкритим небом. А чумацький шлях вказував їм дорогу додому. Чудово, давайте прочитаємо цей текст іще раз. Його назва «ЧУМАЦЬКИЙ ШЛЯХ». В Україні широку смугу зірок на небосхилі називають Чумацьким шляхом. Мандрували чумаки до Криму, возили сіль та рибу. Багато днів їхали чумаки, багато ночей стояли просто неба. А чумацький шлях вказував їм дорогу додому. Чудово! На цьому наше заняття закінчується, а ми з вами переходимо до нового заняття.